Містика та жах у картинах Лінча невід'ємно пов'язані з гротескною атмосферою американського життя. Чому нам варто розглядати цю картину навіть через 27 років? Тому що вона не те що вчить, а розвиває бачити, розвиває бачення двоякості світу, інтуїтивне його розуміння через символічні образи, через сон або через відчуття. Що насправді ховається за всесвітом, створеним режисером, котрого шанують як поціновувачі попкультури, так і сивочолі інтелектуали? Чи варто взагалі шукати точні інтерпретації фільму «Шосе в нікуди»?
Deranged, my love. I'm deranged.